Ми сюди заїхали зараз командою. Дивіться, це у нас тут такий зал величезний. Одразу тут у нас є кухня. Така величезна. Я, я взагалі, якщо чесно, не знаю, на що люди таке будують, бо як в ньому жити <laughs> вообще? Ну, звісно, виглядає це все дуже гарно. Там у нас ще дворик є, там, по-моєму, басейн. Але це, це тільки перший поверх. Ви зараз будете в шоці, скільки тут поверхів. І я не очікував, що це може коштувати, ну, стільки. Бо хто бачили моє відео за Лондон? <laughs> Так, тут у нас вбиральня. Отака от є. Вхід. Дивіться, які сходи. Зараз покажу. У мене враження, що я. А там ще підвал. Там ще в підвалі тусовочка у нас є. Добре. Йдемо далі. Це ж типа у нас рахується, у нас рахується це другим поверхом, але тут перший. Раз спальня. Потім погнали далі. От у нас друга тут спальня. Йдемо далі. Ну, це ми тут по ділу з військовими. Ванна. І це хтось будував це все, морочився. Замора. Гляньте, яка люстра. Хтось це все робив, блін. Видок. Ну, такое, просто як у нас в спальному районі десь, да, нічого такого, хоча, здавалось би, Європа. Блін, ну люстра шикардос. Да, прострілені легені. Потім ще спальня. Раз. <laughs> Потім ще спальня, коротше. Так це ще ж не все. І тут ще от ванна кімната, драбина, щоб кудись до космоса вилазить, я не знаю. Коротше, оця квартира обійшлась на дві доби, цей будинок, точніше, на дві доби обійшлось тисячу євро. Я, до речі, вже солдат. Можете привітати мене, у мене вже звання солдата. <laughs> Ну, як привітати? Ну, як хочете.